Майдан Незалежності у сльозах та смутку. Рівне віддає останню шану мужньому захиснику В'ячеславу Борейчуку. В'ячеслав Борейчук рівнянин отримав фах токаря у одному з місцевих професійно-технічних училищ. Згодом відслужив строкову службу в армії на Хмельниччині. Багато часу працював водієм, керував таксі, розвозив хліб, а останні роки підпрацьовував різноробочим.
Щоб ця російська зараза не розлізлася по Україні, то стали захисники і захисниці, виконують свій військовий обов'язок і проганяють ворога з нашої рідної землі.
У березні дві тисячі двадцять третього року В'ячеслав отримав повістку. Він не вагався, відразу вирушив до військкомату, аби стати до лав Збройних сил України.
Воїн В'ячеслав і теж не став ховатися, втікати, а відчувши потребу, пішов, щоб захистити свою родину, своїх друзів, захистити Україну. Він пішов услід за Христом, він повторив його подвиг, тобто він загинув за інших.
В'ячеслав разом із побратимами пліч-опліч пройшли найгарячіші населені пункти Донеччини – Кліщіївку, Бахмут, Часів Яр, Нью-Йорк. А нещодавно підрозділ, де служив наш земляк, перевели на Сумщину. На жаль, сьомого вересня, на наступний день після свого дня народження, сорокачотирирічний сержант В'ячеслав Борейчук загинув у Д Т П на Сумщині. Поховають його на кладовищі Тинне. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.